Сьогодні в радості уся Господня сім'я, бо сталося велике чудо із чудес, тому то славиться Його святе ім'я, бо у великій славі Він воскрес. І я із Воскресінням щиро вас вітаю, здоров'я всім і радості бажаю, бажаю вам духовних і тілесних сил, і у серцях навік поселиться хай мир. Також усім вам щастя я бажаю, і радості багато у житті, нехай вас горе і незгоди обминають, щоб було легко до вітчизни вам іти. І хай Господь Святого Духа виливає на кожного, хто переносить різний біль, тривоги різні, хай до вас дорогу забувають, у ділі кожнім хай буде успіх, нехай Господь у тих серцях воскресне, хто ще вість Воскресіння не прийняв, щоб і вони ввійшли у царство те небесне, що своїм вірним Бог навік приготував. Христос воскрес, іще раз вітаю, Христос воскрес, лунає пісня із небес, Христос воскрес, всього хорошого усім бажаю, Христос воскрес, воістину воскрес.